Дрони, які можуть підіймати півтора кілограми вибухівки, нищити ворожу техніку та доправляти невеличкі вантажі, розробляють у Вінниці. Бойові пташки майстрів розвивають швидкість до сімдесяти кілометрів за годину, залишаються непомітними для ворога і коштують дешевше іноземних аналогів. Детальніше про характеристики дронів дізнаємося у нашої колеги Ірини Коваленко. Отже, Іро, вітаємо. Коли розробку вінничан все ж використовуватимуть і наші військові?
Вітаю, Назаре. Понад півроку двоє вінничан працювали над створенням дрону. Наразі перший екземпляр уже пройшов випробування і найближчими днями його доставлять нашим захисникам на передові позиції. Ця бойова пташка допомагатиме нищити окупантів та їхню техніку. Вага дрону п'ять кілограмів. Він може долати відстань в десять кілометрів до мішені та стільки ж назад. Які завдання може виконувати, прошу послухати у прямій мові.
Зльотна маса цього дрона, саме цього, сім кілограмів. Навантаження, яке ми рекомендуємо, це півтора кілограми, це нормально. Півтора кілограмова граната чи спеціальна міна, вона може винищити танк, Б М П або що буде потрібно. Або можна зробити, там, передати якісь ліки або знеболювальні, які треба буде якомусь нашому підрозділу на відстані.
Керувати дроном можна за допомогою звичайного смартфону. Програмне забезпечення іно-, інноваційне, дозволяє виконувати завдання в режимі радіотиші. Тож перехопити керування та поцупити таку пташку ворогу не вдасться. Летить дрон за попередньо заданими координатами. Це дає можливість військовим працювати, не виказуючи своїх позицій, та бути в безпеці. Давайте почуємо пряму мову.
Знаючи ці координати, він, дрон може бити з точністю один-два метри в хороших умовах. То, знаючи ці координати, він просто відправляє дрона, він може відправити його іншим шляхом, не просто по прямій летіти, щоб там виявити себе, наприклад, це ж небезпечно. Тому е, є різні варіанти побудови маршруту, плюс можливість е, зробити відстрочене, відстрочений запуск, тобто ти забив йому маршрут, програму, віддав йому, і він деякий час очікує. Наприклад, ти можеш змінити свою позицію.
Наразі розробники працюють над тим, щоб наділити дрони штучним інтелектом, тоді вони зможуть ще й самотужки виявляти цілі. Також у планах розробити дрони «Камікадзе», що розвиватимуть швидкість до двохсот кілометрів за годину. Колеги?
Що ж, у нас є всі потенційні можливості і розумові, так само і фізичні, для того, аби створювати все ж таки український продукт для потреб Збройних сил України. Дякуємо. На зв'язку, на прямому зв'язку з нами була щойно Ірина Коваленко і розповіла про бойові дрони для української армії українського виробництва.